Всіх вітаю! Друзі, нагадую, переглядайте, будь ласка, рекламу. Все для нашої перемоги. Разом ми сила. Сьогодні пропоную вам такий рецепт, який я зробила, картопелька з курочкою. Ну, в общем, нічого такого особливого, але це смачно, по-домашньому. Будь ласка, кому цікаво, прошу, дивіться. Так, тут у мене, значить, філе з одної куриці і два окорочка. Оце я їх окорочка ті обідрала і так вирішила порізати на шматочки. Так, ріжу їх на такі невеличкі шматки. Уже вроді би і те, і те їли, все надоїло. Ну що його придумати таке? І котлети, і відбивні вже були, і ой, не знаю, і перець у мене ще законсервований є для фаршировки. Вже всю зиму робила, не знаю. Зроблю таке, таку страву, верніше, це на вечерю я вчора зробила. Порізала курку так, оці ж бедра, кажу, окорочка та два філе. Нарізала, взяла часник, видавила. Часник ми любимо, та всі люблять часник. Українці всі люблять. Так, тепер беру лимон, видавлюю так столову ложку. Я зважила, тут у мене м'ясо кіло, ой, кіло, кажу, дев'ятсот, дев'ятсот шістдесят грамів. Сіль додала за смаком, чорний перчик, коріандр, паприку. Так, ну вирішила, раз це курка, оце ж ложечку чайну гірчиці. Раз це курка, щоб вона не була така суха. Тут у мене столова ложка майонезу і дві ложки сметани. Так воно буде, мені здається, краще. І столова ложка кетчуп. Такий лагідний. Все це розмішую. Все, і оце оставляю маринуватися. Поки я займусь другим, воно промаринується. Це можна так з вечора зробити. Нарізати, нарізати, замаринувати. Оце все. І все. А утречком зрання зробити.
Все, накриваю і відставляю. Тепер беру ці шпажки, ну, щоб вони не погоріли. Залью, поки я буду займатися картоплею. Всім остальним, хай вони у, у воді полежать. Беру картоплю, нарізаю такими середніми кусочками. Взагалі, я, ви знаєте, люблю смажену картоплю. Надо колись зняти, будете сміятися, ну, а я зніму колись. І оце беру цю картоплю, я її не смажу так до... А тільки щоб, знаєте, була така скоринка була, щоб вона була на половину сира була, щоб не зовсім вона просмажилася. І так, щоб не всю зразу. Отак, бачите, уклала її на той. Вона, вона сира ще. Великий огонь дала їй, щоб підсмажити добре. І так другу порцію, і так пересмажу всю картоплю. У мене чоловік дуже смачно смаже картоплю. Ми з сином просимо. Він сам з Оріховського району, колись вісім рочків йому було, як він приїхав в Запоріжжя. І ми то спросимо. Свекруха в мене дуже смачно смажила картоплю. Ось це картоплю я виклала, всю її пересмажила. Вона, вона сира, тільки оце верх. Присолити її треба. Оце мішаю, присолюю. Цибулю беру. Ми любимо цибулю. Та ну, здається, всі люблять цибулю. Цибулі у мене щось так багато йде, і такі ціни, но я люблю цибулю. У мене всі. І син любить, і чоловік. Моркву оцю, оцю взяла, порізала.
І тепер перчик у мене був. До того він пахучий, оцей Туреччина. Він дуже пахучий. От як я заморажую на зиму той перець, він не пахне. Ні. А ось оцей він дуже пахучий. Як я одну перчинку візьму, куплю та на борщ. Ой, запах стоїть. А це знаєте що, дорогі мої, ну так я роблю, ось так я роблю, так вам показую, нічого не приховую. Це в мене подліва осталася, ще я робила крученики. Вона хороша подліва, там і грибочки є. Я вирішила, хай воно буде до картопельки, ще й нормально все буде. І тепер беру отак на шпажку, щоб і філе було, і оці окорочка, щоб на кожну шпажку м'ясо різне було. Я даже, знаєте, що, дівчатки мої дорогі, от м'ясо тушкую і залишається в мене подліва, а м'ясо вже з'їли, подліва. Я туди бац, картопельку. Та така картопля смачна. Ну, це ж не показують в Ютубі, а мені нравиться, тому я й кажу вам. Отак я все поклала. Включила я на двісті духовку, вмикнула. Вона в мене вже розігріта, і ставлю я так десь хвилин на тридцять, а тоді шпажки переверну. Ну, в общем-то, все десь хвилин сорок воно у мене. Я перевірила, оце так склала і в духовку. Все просто, смачно, все. Я ще трошки включила гриль. Хвилиночок на шість. Умикнула гриль, хай, думаю, трошки під, підсмажиться. М'яке м'ясо, м'яка куриця тут, тому що в сметані, в майонезі. Картопля взагалі смачна. Вона ж була трошки обжарена, і це тут ота подлівка така. Ну, смачно. Вечеря дуже смачна. Вже можна кликати своїх хлопців до столу. Хай їм буде смачно. Готуйте. Попробувала я, картопелька дуже смачна, і м'ясо смачне, соковите, не сухе, не сухе, зовсім не сухе.
Готуйте, мої дорогенькі, як вам сподобалось, це так для різноманітності, бо вже не знаю, що готувати. Це смачно, просто. Бережи вас всіх, Боже. Готуйте свою родину смачненьким. Хай будуть вони всі здорові, ваші рідні, і ви самі. Дякую вам. Дівчата, переглядайте, будь ласка, друзі, рекламу. Допоможемо нашим хлопцям З С У.